Новий метод лікування аутоімунних захворювань, таких як розсіяний склероз, досліджують у Великій Британії. Вчені виявили, що спеціальні регуляторні Т-клітини можуть зупинити запалення і зцілити. Головне – збільшити їх кількість у потрібному місці. Під час аутоімунних захворювань імунна система помилково атакує здорові тканини, уважаючи їх чужорідними. Так, за розсіяного склерозу починається запалення в багатьох частинах тіла. Водночас власна імунна система організму атакує головний та спинний мозок, які контролюють усі рухи та думки. За пошкодження мієлінової оболонки нейронів повідомлення від однієї частини мозку до іншої спотворюються або сповільнюються, спричиняючи розсіяний склероз. Дослідники з Кембриджського університету кажуть, що регуляторні Т-клітини впливають на ділянки запалення, допомагаючи організму відновитися.
In multiple sclerosis, or M S, you've got this inflammatory process that is going on inside the brain that is causing damage to the central nervous system and to signaling from the brain to the muscles.
За розсіяного склерозу запальний процес відбувається всередині мозку. Він спричиняє пошкодження центральної нервової системи та сигналів від мозку до м'язів. Якщо ви змусите регуляторні Т-клітини потрапити в мозок, вони можуть зупинити запалення, а також ініціювати реакцію загоєння.
To go into the brain, they can shut down the inflammation, and they can also initiate a healing response.
Тепер учені розробляють ліки, які збільшуватимуть кількість регуляторних Т-клітин.
So in the baseline state, there are a small number of these regulatory T cells in the tissues that help block repair and initiate healing.
У тканинах є невелика кількість цих регуляторних Т-клітин, які допомагають блокувати запалення та ініціювати загоєння. Тепер ми хочемо посилити їх дію в пацієнтів із запальними процесами.
Now, what we want to do is try to enhance these in patients who have got an inflammatory condition in one of their organs, such as the brain.
Ми розробили препарат, який можна вводити внутрішньовенно. Цей препарат несе вантаж Д Н К, який змушує регуляторні Т-клітини діяти, збільшуватися в кількості та надходити до того органа, який нам потрібен.
So we've developed a drug that we can inject intravenously. This drug is essentially a vector that carries
Дослідники також шукають відповідь на інше запитання: чому регуляторні Т-клітини, які вже є в організмі та виконують свою роботу, не борються із запаленнями? Одним із пояснень може бути те, що ці клітини виробляються впродовж усього життя, але їх кількості просто надто мало, особливо з віком. Перш ніж можна буде розпочати випробування препарату на людях, треба провести ще багато досліджень, щоб гарантувати безпечність ліків.